Вони наше майбутнє, і саме від них залежить розвиток України у подальшому. Щороку сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день студента, який є офіційним святом і в нашій державі. Традицією стало нагородження найкращих і у Чернівцях. Захід відвідала і знімальна група ТВА. Відзначити кращих студентів посадовці вирішили напередодні свята. Попри те, що відзначатимуть Міжнародний день студента сімнадцятого листопада, місцеві посадовці кілька десятків найстаранніших та найталановитіших вже нагородили.
Я вітаю студентів, які є тут, які, я знаю, вибрали відкритим голосуванням. Я вітаю лідерів. Я впевнений, що ви, ви є лідерами у студентському житті. Я впевнений, що ви будете лідерами в певних своїх галузі, ви будете лідерами в медицині, математиці, фізиці, у, у науці, можливо, хтось в бізнесі. Впевнений, що багато з вас підете в політику і, і станете лідерами там.
Сьогодні у нас буде двадцять дев'ять студентів, шістнадцять нагород буде від міського голови і тринадцять від міської ради.
Обирали кращих студентів за громадську та волонтерську діяльності, активну участь у житті університету та високі бали, ділиться третьокурсниця Юлія. Дівчина є делегаткою Чернівецького молодіжного парламенту та спільно з іншими студентами реалізовує різноманітні суспільно важливі проєкти.
Я була членом студентської ради Буковини при О В А. Також я являюсь головою студентського самоврядування в своєму закладі, Чернівецький транспортний фаховий коледж. Я активно займаюся громадською діяльністю, але не так давно вже, ну, протягом року я так от влилася і мене це затягнуло. Так, і от сьогодні мене вже нагороджують як студент року. І це для мене дуже неочікувано насправді було, але я дуже щаслива, що саме мене обрали, і це для мене дуже вагомий такий внесок в моє майбутнє. І ну, я дійсно дуже пишаюсь тим, що я зараз можу знаходитись тут.
Вадим Мироняк є студентом третього курсу Чернівецького торговельно-економічного інституту. Окрім високих здобутків у навчанні, хлопець також бере активну участь в житті університету та займається волонтерською діяльністю.
Я є, зокрема, голова Ради студентського самоврядування. Беру активну участь у всіх взагалі організаціях свят, які ми проводимо, це і квести, збори на допомогу З С У. За цим критерієм. Також приймав активну участь в науковій діяльності, це виступав у різних наукових конференціях та круглих столах, які проводилися в нашому інституті, також в нашому інституті і проводилися всеукраїнські конференції, я на них виступав, досліджував різні теми.
Каже, від навчального закладу було декілька кандидатів. Утім, стати найкращим пощастило саме йому.
Якщо я вже тут, то значить я на це заслужив, значить щось до цього зробив. Значить, Мої дії були правильними.
Нагороджувати найкращих студентів вже традиція. Щоправда, у зв'язку з подіями останніх років свято проходить в дещо іншому форматі.
Раніше проводилися конкурси «Студенти року», але, на жаль, від початку повномасштабного вторгнення то ми трошечки змінили, скажімо, напрямок, да, щоб це було просто нагородження без конкурсів. Якщо як тільки війна закінчиться, ми обов'язково повернемося до більш е, такого масштабного святкування, тому що наші студенти неймовірні.
Зокрема, на заході провели аукціон, гроші з якого спрямують на потреби наших військовослужбовців. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.